Простила. Оце те, про що я говорила. Такий прекрасний букет подарив, що вона простила те, що він просто живе за її рахунок, а грошики за оренду житла забирає собі. Як класно! Далі ще цікавіше. Нормальный мужчина цветы не дарит. Он дарит дачу, квартиру, машину. Ты цветочки восприняла как знак его любви. На самом деле они были знаком подхалимажа. Замылевал тебе глаза. От бачите, як чоловіки поступають. Я не говорю, що зараз всі чоловіки погані, не можна всіх під одну лінійку рівняти. Але от такі альфонси, вони принесли тобі квіточку, принесли тобі бутилочку шампанського, яку разом з тобою же вип'ють, і сказали прекрасні слова кохання, і все, і ти вже його навіки. А адекватні чоловіки, нормальні, вони говорять мало, вони інколи навіть квітки не принесуть. Але вони показують свою любов на своїх вчинках.